Усім привіт! Коротенько записую відео про посадку азійських груш. Замовив 7 саджанців ми замовили азійських груш. От, висаджуємо сьогодні 11 березня, висаджуємо їх в ґрунт. От, коротенько хочу зробити огляд, тому що груші досить цікаві. От, скажімо так, не зовсім звичні. Але колись я пробував надзвичайно смачні груші. Коротенько хочу розказати, показати, як сажу. Ось є в нас такі саджанці. Це великий саджанець. Йому, якщо не помиляюсь, 3 роки. От. Це груша, що там у нас? Хосу. Хосу дуже потужна, потужна груша. От. Далі трошки менша за розмірами двохрічна груша секуї. Секуї, погано фокусується. От, вже вечоріє, тому швиденько знімаю і трошки може якість кульгати. Так, слідуюча груша Кікосуї. Двохрічка теж. Ось така вона, десь приблизно метр 80 висоти. Вони всі до 2 метрів. От. Далі тут дуже цікавих 4 є шинсекі, це груша. Дуже цікавих 4 є груші. Вони на інтеркалярних вставках. Ось видно одна. Щеплення одне і далі друге. Ось така вставка. І це 4 груші таких. Ось тут у нас, що там, чоюро, теж на вставці. Ох, погано фокусується. Теж на вставці, видно. От. Тут груша Влад Лі. Теж вставочка видно. Я, якщо чесно, сам до кінця не вивчив дане питання про ці вставки, але знаю приблизно так скажу. Вони для того, до речі, груша це сорт Міленіум. Вони для того, щоб груша росла не дуже велика, дерево саме не дуже велике, але було дуже продуктивне. От, можна пошукати в інтернеті, є відео про ці вставки. От, коренева система теж така досить непогана. Про ці вставки можна почитати відео. Ці дерева потребують Підв'язки, тому що вони надзвичайно продуктивні. От, і просто від ваги самих плодів вони можуть падати, ламатися, тому їм потрібна шпалера. Але ну, ми шпалеру поки що робити не будемо, просто візьмемо по дві палки, закопаємо, прив'яжемо акуратно, от, і будемо за ними доглядати. А в майбутньому поставимо вже потужну шпалеру, щоб вони трималися. От, ями копаємо так трошки більше, щоб були за кореневу систему. На дно сипемо перегній. Ось видно перегній. От, такий перепрівший, гарний, з черв'ячками. От. Перегній присипаємо землею, тоді ставимо саджанець, втрамбовуємо, поливаємо і таким чином садимо. Скільки копав, не знайшов ні одної личинки хруща, ні совки, але все одно даю в яму ентоцид, метаризин, такий він має порошечок сірий. Тут було, якщо не помиляюсь, 5 кг в тому мішку, це все, що лишилося. От, то ми його сюди даємо від ґрунтових шкідників. Добрив більше ніяких не даємо, щоб не підпалити коріння, тому що вже був досвід такий, що садили і десь трошки більше добрив попадало на коріння, підпалювали дерева. Більше так не робимо. От. Потрібно на помилках своїх і чужих. От, але ну, от така ситуація. Садимо такі груші. Що ще хотів сказати? Ну, в принципі, нічого такого особливого. Потрібно буде їх побілити, щоб не було морозобоїн. Груші прийшли дуже класні, саджанці. А, ще люди, бачу, запитують в соцмережах, чи можна садити зараз дерева. Можна садити, чому не можна? Земля не замерзша. Навіть якщо вночі заморозки, ми ж, і земля, вона ж не промерзша далеко. Заморозок на поверхні ґрунту, тим більше, що вже навіть зимою морозів не було. Навіть в лютому можна було садити, тому що було тепло. Якщо можна копати, можна влізти в землю, як то кажуть, ну то можна садити, чому не садити? Вона все одно прийде свій час і вона почне розпускатися, це дерево. Що воно стоїть, дерево стоїть, ну, наприклад, яблуня. Ну, вона посаджена, Коріння в землі, зверху вона ж не обмерзає. Так само ця груша. Ми її садимо, коріння в землі, воно ж не обмерзає. От. Ну, то чому не садити? Можна садити. Не померзне воно нічого. Вони ж все одно в саду, в розсаднику росли і не мерзлося. От. Головне, щоб коріння не померзло, а верхня частина не померзне, тому що морозів ж не буде 30 чи 40 градусів морозу. Коріння в землі, все нормально, земля не промерзає глибоко, навіть зимою. Вони як зимою не мерзнуть, то чому зараз не садити? Головне, щоб коріння не померзло, щоб ви його на вулиці не лишили, щоб воно не померзло. І все. А так копаєте ями, садите без проблем. Оце єдине, що тільки потрібно буде побілити, он видно, дерева біліють. От, трохи вибачайте за якість, тому що вже геть сутеніє, потрібно швиденько досаджувати. От, побілити, щоб не було морозобоїн. Підписуйтесь на канал, будемо дивитися, як розвиваються дерева. Будемо розказувати про цікаві речі. Всім всього доброго, до побачення, буду садити груші.